Наш сонячний зайчик зараз в дуже важкому стані в клініці «Зоолюкс». Вчора його принесли з уколу. І остання рекомендація була годувати і поїти насильно. Але вночі його стан різко погіршився. Годувати його було неможливо, бо він не ковтав і тряс головою. Тому вранці терміново повезли його до іншої клініки на повне обстеження і стаціонарне лікування. Ось на екрані ви бачите рахунок за лікування, яке вже йому зробили другого вересня. І людина зробила це в кредит під відсотки, бо таких статків у звичайної пенсіонерки нема. Тому ми об'являємо збір на лікування Веснянки. Хто скільки зможе, хоч сто, хоч п'ятдесят гривень. Якщо більше людей скинеться, то буде легше. Будь ласка, люди, допоможіть спасти Веснянці життя. Рахунок на екрані, а ще я його продублюю в описі відео. В коментарі до переказу можна поставити для Веснянки. Дуже дякуємо всім небайдужим за допомогу.